Так, друзі, хочу вам таким порадитися, може, кому-то потрібно. Зробив я такий, таку вагу на колесо, противовес. У мене зад дуже, якщо перед виключаю, дуже пробуксовує. Ну, дуже зад легенький у мене, хоч і кабіна є, але рішив я догрузити, як я взяв, тормозні барабани від ГАЗ п'ятдесят три, просто в мене були. І так я пробний варіант і на, на швидку руку. А так я його догрузив. Він приблизно важить десять кілограм. Але суть яка? Трошки я поїздив, мені маловато. Зараз я буду виорувати барабольку. І тра трошки грузу, би воно задом не, не виляло сюди-туди, би трошки треба ззаді грузу. Мій підписчик що казав? Можна напустити води. Так мені порадив. Каже, мінусів ніяких нема, один є мінус – зима, бо зимою замерзає. Я вирішив догрузити. Грузи доробити не було коли. Часу зараз дуже обмаль. А зараз прийшла і бараболька. І хочу я налити води, бо в мене заодно кабіна і, так як бачите, у нас така місцевість гориста, перекоси. І трохи страшнувато на перекосах, би я його не звернув на сторону того трактора. І з тої сторони, і з другої, щоб навантажити задні колеса. Рішив я напустити води. Зараз я вам підкручу барабана і поступово вам, хто мав би таке бажання зробити, не знаю чим напустити, зараз покажу. Так, взяв я, поставив кабана під сергу, сергою сам себе підняв і підставив кабана під моста. Для того, щоб коли я воду буду напускати, щоб тут воно повністю не присідало, і буду я води напускати в приблизно тих межах. Так як там вода буде постійно переливати, але вага буде менш-більш максимально внизу. Щоб на перекосі, щоб воно сильно не... Ну, не знаю, так, така моя думка. Хотів я знімати того барабану, то колесо знімати, бо доступу нема. Але вийшло мені. Взяв я такий зажим, зловив сусок і відкрутив. Зараз будемо, покажу вам, чим будемо напускати.
Так, друзі, і набрав я опри... бачок оприскувача. Самий кращий варіант воду на... запускати в колесо. Я з там тої сторони вже запустив. Буду я запускати, як казав, на тому рівні, би вага буде понижче, але би сі лишила пустота, би трактор не був жорсткий, би трохи колесо то. Тут є шістнадцять літрів. Зараз засічу час, вам скажу. Зараз скільки воно, то є відео три минути сорок вісім секунд. Може кому зараз би до рівного числа і буду включати, за скільки часу шістнадцять літрів воно напускає. То... О, нажимаю я собі, тут такий фіксатор є на ручці. І побачимо, за скільки часу воно, трошки воно скучно, але воно досить скоро качає. Тут, як бачите, шістнадцять літрів. І не знаю, напе... поки я тут качаю. Так, вже хвилину качаю. Вже хвилину качаю. Тут в тім оприскувачу воно автоматично, як появляється більший тиск, не знаю при скільки атмосферах, воно само виключає. Там автоматика, там ніц не треба думати, ніц не переживати, ніц не вискочить, ніц не трісне. Буду я напускати два бачка. У мене з тамтої сторони пішло два бачка. Два бачка, то маєте два по шістнадцять, по шістнадцять літрів, то є тридцять два кілограми. Плюс я ще догрузив десь приблизно, не буду казати, не буду уточняти, бо я не важив, приблизно десять кілограм. То є сорок два кілограми на одне колесо. Ну, я думаю, то в тій воді проблеми не буде.
В будь-який час її можна випустити. То, що трудно повністю випустити, думаю, літрів дві-три лише, але воно там, думаю, не мешає. О, вісім літрів щось лишило. Так, то ми вже дві хвилини буде. О, дві хвилини рівно качає. Скажу вам зараз точно, скільки в мене тут колесо йде, бо то вісім на три на двадцять, то вони йдуть на Т сорок передні. Ну, М Т З теж вони ж підходять майже, але, але там більший розмір буде. Ну, я вам кажу іменно за то колесо, яке в мене стоїть, то воно від Т сорок переднє. Воно підходить повністю під газоновський диск. Все нормально то підходить. Ну, була така в мене можливість нормальна ціна на ті колеса, МТЗовські трошки дорожчі. Так, то вже три хвилини ми качаємо і сімнадцять секунд. три хвилини сімнадцять секунд качаємо. Нічого тут я не, не втікаю, нічого не мудрую. Тут підкапає там трошки, але зараз я воздух спущу, коли від'єднаю. О, все. Рівно чотири хвилини. Кому цікаво, я то колесо поміщаюся на тому рівні, десь на тому рівні тридцять два літри. тридцять два літри то є тридцять два кілограми, хто знає, як вода важить.
То є вісім хвилин треба напускати. Не буду я вас тим відео тягнути відео. При вісім хвилин піде, щоб так напустити. Повного напускати не варто, чому? Лишається пустота, коли знизу колесо воно ж мусить, ж вода не, не зжимається, щоб лишити на воздух. Дякую за перегляд, кому було цікаво, коментуйте, хто таке робив, щось, якісь плюси, якісь мінуси, я ще не знаю, я тільки на перший раз пробую. Хто таке робив, наскільки воно відчутно. Дякую за перегляд.